Доброго здоров'ячка всім. Ой, сьогодні в нас кінець весни, 31 травня. Завтра 1 червня, літо починається. П'ятниця, звичайно. От не знала, чи знімати мені відео, чи ні. Я так відвикла, що немає й бажання, ну, чесно скажу. Але ось дотягнула вже і година дня. Думаю, мабуть, треба зняти відео, бо є у мене постійні глядачі, які чекають і пишуть завжди. І заради них знімаю. Так, що в мене? Ну, нічого такого нового, щось цвіте, щось не цвіте, щось збирається цвісти. Ну, а тут, як завжди, фіалочки на вікні. Тут без змін. Тут пальма моя фінікова. Прижилася, їй тут добре. От, мене просили розказувати у відео, як я доглядаю, як пересаджую, який ґрунт. У мене на каналі є пересадка, перевалка, плейлисти. Там скільки відео, там більше, от моя оранжерея, там, мені здається, більше 400 відео. Ось. Ну, приходять нові глядачі, шукати не хочуть, а я пам'ятаю, як я показувала, розказувала, і знову те ж саме говорить, ну, якось у мене не виходить. Тепер дивіться, тут у мене щось виросло, похоже на глоріозу, бо навіть усики є ось. Бачите? Де це воно так? О! Як туди могла попасти? Чи що це в мене виросло? Листя, ну, схоже. Може, коли я садила і упав <laughs> це корінь, ну, не знаю. Я спочатку думала, що бур'ян. Думаю, а хай підросте. Гугл запрос робила, Гугл таке щось там пише. Ось, думаю, в ґрунті, можливо, щось таке було, насіння якоїсь рослини. Ну, я вже, так як це ліана, дивлюся, і більше всього, що глоріоза, <laughs> буду наблюдати. Хай росте. Звичайно, що ось вона там уже й зачепилася, воно, самостійно.
Вчепилася, їй опора треба. Звичайно, що вона тут не буде цвісти, да, і видно, що там вона тонесенька, слабесенька. Ну, хай росте, прикрашає хлорофітом. А чим я зайнята? Ось знову я вишивала ось таку красоту Настюні на плаття. А зараз починаю вишивати цей же дизайн ось на цій, де тут, що це воно не показує? Ага, о, на цій тканині. Ось у мене зараз машина включена. О, щось там о, вона збунтувалась була машина, ну, настройку робила. От, і виходжу пізненько. Хоч би не зачепить пляшки з водою. Я кожен день почала ходити у платті, не в штанах. І тепер, коли я тут стою, я подолом зачіпляю і йду, і перекидаю. Сьогодні дві пляшки перекинула. <laughs> Куди мені їх поставити так, щоб моє плаття не хваталося за них. Так. Дивіться, кросандра завжди у мене ця була більш цвіла, багато було квітів. А цього разу ось ця. Там уже, я дивлюся, на задньому там дворі у неї, скільки повилазило нових, мабуть, треба повидьоргувати. Так, ну і ось за глоріозу я там казала, дивіться, листя, бачите, таке, як і там, з вусиками. Ось глоріоза у мене вже з бутонами. Я вже її ось там зачепила один листочок, і тепер хай вона росте. Ну, вона вже не буде інтенсивно рости. І ось перша квітка розкривається. О, тут он там другий бутон. Раз, два, три, чотири, п'ять, поки я бачу. Ну, так, цей гібіскус ось уже цвів. Там у скло ткнувся. Ось цей, це білий у мене. Ось ця гілочка з бутонами там буде цвісти. А ця Не видно. Так, ось бугенвілія на двох гілочках. Це одна цвіте. Ага, це обидві, не на одній це. І ось що роблять мої хої. Подивіться, це дві різні хої. Ось о, два батоги, подивіться, як перекрутилися. А що я з вами буду тоді робити, як я буду вас переносити? Треба сьогодні розкрутити цей косу цю, розплести і закрутити тут. Бо тоді проблема буде. Так, мої дендробіуми. Ось, о, дивіться, цвісти будуть. Він цвів. Я зрізала тут, оце все процвіло. А це зверху. І дивіться, стоїть у воді вже 2 тижні, мабуть. Ось цей цвіте. І ще ось тут бутончики понаростали. І ось і рослинка тут причепилася, і тут, я дивлюся, буде цвісти, і рослини там. Ну, не дивлячись на те, що у воді. А ці ростуть, нове покоління. Ось що в мене одна глоріоза. Я її була пропустила, вона тут десь валялася. І я ткнула, так що якраз добре. Ці оцвітуть, ось ці теж з бутонами, але тут такі слабенькі рослинки. Вони будуть цвісти, я не знаю, по одному чи по два, по дві квіточки. Слабенько будуть цвісти. Та ще й дві в одному вазоні. Тут у мене це вже імбір проріс. От, це уходить на відпочинок і ці цибулячі. Ось. Плюмерія проснулася. І вже листочки ось такі наростила. Так, тут спатіфілум, ось спатіфілум, стрептокарпус, ось почав цвісти. Щось уже листя пов'яли, треба поливати. Ну, я ще сьогодні не поливала, треба полити. Так, тут у мене ось цей нову гілку, це цвітонос, нарощує, а ця вже потроху, я сьогодні дві квітки вже лежала тут, вже відходить. Ну, тут розпускається, тут теж десь іще. А це ця, а де ще одна?
Буде цвісти. Щось не можу знайти. <laughs> От, ну, ось так вони. А, це в мене, мабуть, я цю пам'ятаю. А, ні, ось сю, ось. Сюди я поставила його, поміняла місце, через те не пам'ятаю. Он буде, це вже друга стрілка у нього. Ось одна на старому, це од нього. І це нова ось росте. Тут колумнея, це черенки, вони прийнялися, та інтенсивно ростуть. Ось мама цвіла весну, цієї весни. Ну, тут спатіфілуми, антуріум. Он цвіте, там новий листочок я бачила, воно росте. Значить, і квітка буде. І цей спатіфілум там появляється. Строманта, ось, бачите, новий листочок росте. А ця, ту, що я укоренила верхівку, там, де вона цвіла. Оце тут вона цвіла. Поки що нічого нема. Жива, може, коріння нарощує. Ну, поки ось в такому стані нічого, ніякого приросту немає. От. Так, хамедорея, ось нову гілку. Я роздивляюся, бо я тут у них, <laughs> до речі, рідко буваю. Так я роздивляюся, може, що пропущу, щоб показати. Ну, хоя ця, ну, от у мене запитували, що я роблю, нічого не роблю. Оця хоя, вона цвіте, цвіте і цвіте. Круглий рік. От, їй і стояла і на вікні, і подалі від вікна, і скрізь вона цвіте. Ось, бачите, це теж будуть цвісти. Оці цвітоноси, їх не треба зривати, вони повторно будуть цвісти. От, воно теж там буде цвісти. Ось. Мені ця, звичайно, злить трохи, що в неї, ось, бачите, накапало нектар. Ось, дивіться, які краплі нектару висять. І я говорила, що мені попадає коли на волосся, і волосся злипається.
Так, цю гіпоцирту я була обрізала, обшманала так сильно. І он дивлюся, скільки там нових цих от, попросипалося. Гілочки рости будуть. Ось повно, повно, на кожній зрізаний, є по одній, а є і по дві. Ось дві тут, і тут дві. Ось, так що скоро буде гарна. Пишна, гарна і пишна. Зайшла сюди в кімнату в цю, де ця лоджія. Такий запах, чи з вулиці, наче похоже на жасмін. Акації в нас вже майже відцвіли. Чи це пахне мій оліандр? От починає розпускатися. Бачите, яка важка гілка. Треба туди десь прив'язати його, а то йому важко тримати. Так, і пішли до мого пахіподіума. Ось дивіться, бачите, скільки там квіточок у нього. Одну квіточку я зрізала, вони так довго тримаються, і вже тут відкрились раз, два, три, чотири, ось відкриється п'ята, і тут ще ось є. О, довго цвіте. Повертать, дивіться, нахилився, повернуть би його, буде знову цей <laughs> викручений. От, я його крутила постійно, як оцей кактус. От сьогодні повернула його, буде скоро цвісти. От, гібіскус зацвів. Так, кава вже оцвіла. Вона на десь, ось, дивіться, там вже будуть і ягоди. Вона на наступний день уже квіти поморщилися. Вже все, закінчилось цвітіння. Ось, бачите? Будуть ягідки, урожай буде. Ось. Так що тоді вони спочатку зелені, потім червоні стають і дуже смачні. Ну, не дуже, але смачні. Я їм. Там м'якоті зовсім мало. Ось. Так, кала тут якийсь сквозняк, протяг такий. Кала, ну, вже цвіла квітка, можна зрізати перша. А ось ще лізе. Ось, бачите? Ось.
Це ця цвілася, а це ця буде цвісти. Ось у мене сьогодні кактус. Я не знаю, він розпускався чи ні. Це в мене вперше червоний кактус. А, яка красота! Бо всі якісь білі, жовтуватенькі. От. А це червоний. Як я не зайшла подивитися. От ехінопсис буде, і там десь в уголку теж ехінопсис буде цвісти. Я бачила. А цей олеандр я взяла і його обчикришила. <laughs> Бо він уже у вікно вріс, у скло, а бутонів не було. Думаю, він швидко росте, так що через місяць тут буде гілля туди аж до скла. Гуернія. Маленькі квіточки. Епіфілум, я обрізала його минулого року, в цьому році, здається, ні. І от нові гілочки ростуть. А цвісти він у мене цвів один рік і дуже давно. Ось зефірантис цвіте рожевий. Ой, вибач, я тебе так ось хотіла показати. Так, ну, що тут? Плектрантус цвіте. Кава гарна. Бугенвілія, там гілочки нарощує, але ще не цвіте. І ось там, ось у цьому відрі, де бугенвілія, ось епіфілум, що я говорила, тоді невеличкий був, де укоренився самостійно, листочок лежав. Треба буде відсадити. О, ось скільки листя наростили. Кава, кофе. А тут я ще кактуси тут цвітуть. Вон, дивіться, який кактус весь. Сонця нема і позакривалися. Ось я бачу бутон. І там воно, бачите, бутон. О, будуть цвісти, це ехінопсиси. Ну і пахіподіну.
А ця мамілярія так і не цвіла. Ні, ця трохи цвіла. Оця. А оця не цвіла. Це біленьким цвіте. Не знаю чому. Не цвіла. Ось такі наші справи, що я й казала. Щось цвіте, щось не хоче цвісти. <laughs> Все по-різному. Я тут, бачу, забула, перестановку зробила. Ось клівію сюди поставила. Тут їй краще, більше світла. Пахіподіум туди. От. Олеандр такий обскубаний. Так, і тут астрофітум. Ось сьогодні, бачите, скільки він цвіте ціле літо. Скільки там бутонів було, і ще нові ростуть. Там пахло квітами, а тут хлібом. Ось недавно достала хлібопічки. Ну, тут у мене вже всі поцвітали, і тут, хто пам'ятаєте, була в мене коробочка, а тоді я замітила, що вона вже розсипається. І ось оце я зібрала. От, оце скільки там було, уявляєте? Де тут зерно, де тут не зерно, фіг його знає. Ну, в принципі, воно мені й не треба. Я коли зрізала, то там і сипалися в горшки, осипалося, бо вона вже розкрилася така, здоровенна, так швидко якось. Я пам'ятаю, що один раз я спеціально паличкою працювала, бджілкою. Так довго, мені здається, зріла коробочка, а це якось так швидко. Ось, всі вони вже, ті, що останні цвіли, вже теж нарощують листя. І поливаю зараз я їх добривом, більше азотним, щоб вони росли. Ось. А тоді десь у серпні почну поливати, де більше цього фосфору, щоб вони готувалися і на наступний рік цвіли гарно.
Пропорції там, щоб фосфору було більше, ніж азоту. Ну, ось так, ось так. Випущу я це відео. Вибачте, я якось відлучилась від зйомок, що навіть не розумію, як мені розмовляти і що мені казати, чесно. Так, я мовчки цілими днями вишиваю собі, дивлюся YouTube чи там ще щось. От, з Шанею можу перемовитися. А це, ну, коли ти не знімаєш, стає важко знімати. От. Так що, хто чекав, вибачаюся. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Гарних відпусток, хто очікує літніх. От. І бувайте здорові. Пока-пока.